Усім привіт! Мене звати Яна і ви на моєму каналі присвяченому в'язанню Joanna Knit. Дуже рада вас вітати сьогодні. Сьогодні вже понеділок, 23 жовтня. Я давно не була на каналі. Я дуже вдячна всім дівчатам, які підтримали мене та подякували за мій останній МК, який був на каналі. Дівчата, це був мій перший такий попетельний майстер-клас. Я намагалася зробити його якомога зрозумілішим для вас. І якщо ви його подивилися, він вам зайшов і чимось допоміг, ви щось зв'язали, так, з цим візерунком листя. Це дуже чудово. Дівчата, я зараз, на жаль, не взяла зі собою штативу, тому, будь ласка, вибачаюсь, я знаходжусь в парку, тому, можливо, ви будете чути якісь сторонні голоси. Зараз студенти, як я розумію, йдуть на спортивне заняття, тут є спортивний майданчик, тому, можливо, будуть трошечки галасливо. А в цьому влозі, не влозі, не знаю. Я довго думала, як це все зробити. Насправді, знаєте, в мене так склалося, що я одночасно, не одночасно, а десь за короткий час в мене знайшлися відео, які знялися відео, які стосуються, ну, майже одного й того ж. Тобто, як я пішла в якісь цікаві місця, знайшла там пряжу. Це перше, це як я купила пряжу в секонді. Пряжа досить цікава і така, що в інтернеті про неї взагалі, ну, майже нуль інформації. А вона для мене ще є, не знаю, як це сказати, котом у мішку, але я вже заявила про неї в проєкті Шапкоманія 2023. Тобто ви ту пасму вже бачили, але там не тільки про неї, тому якщо вам це цікаво, то подивіться. А до того ж, хочу вам сказати, що так сталося, що тут у Слесько-Остравському замку був такий, не знаю, можливо, це був фестиваль, якийсь такий Така культурна акція, да, де грала музика, де був такий концерт. Але на території замку проходили такі собі, ну не знаю, як це правильно сказати, творчі воркшопи чи щось таке. І локація для дітей, локація для дорослих. І головне, там був ярмарок. Ярмарок як ну, не тільки чеського їдла, да, тобто смаколиків, така стрітфуд, а і навіть місцевих ремесленників. Тобто в Чехії дуже розвинена ось ця культура якихось різних ремесел, якогось хендмейду, якихось цікавих виробів власними руками. І там я знайшла не тільки жінок, які роблять іграшки, але і жінку. Я, правда, не дуже зрозуміла, з якого вона міста, але в неї дуже класна пряжа, і я закохалася в пряжу ручного фарбування, ручного виробництва. Тому я думаю, що це вам дуже сподобається. І ще одна цікавинка цього мого відео – це те, що я знайшла просто, ну, практично на вулиці книги по в'язанню та шиттю. Тому, дівчата, якщо вам це все цікаво подивитись, як то кажуть, на іншу культуру, на нову ретро-пряжу, нову, тобто невідому нам, бо в Україні я такої ніколи не бачила, так? І про якісь цікаві знахідки, що взагалі цікавого можна знайти в секонді по в'язанню, що взагалі можна побачити на ярмарці, то я буду рада, що це буде вам цікаво в цьому відео.
Сьогодні побувала в секонді і знайшла там пряжу. Хочу вам розповісти про свої несподівані покупки. Пряжа Калагара. Я шукала Каракуль Вулфром. Я думаю, що це якісь залишки, які, знаєте, лежали в якоїсь бабусі колись. Ніколи, ніколи такого не було. Я думаю, що вона скоріше, знаєте, на типу нашої северяночки, щось такого. Чи я северяночки ніколи не в'язала, але вона така сама колюча. Я подумала, що одного мені буде достатньо пасми. Тут 100 грамів. І тут десь було написано колік, тут є метраж, але я вже не можу знати. Одна покупочка, це якісь теж залишки була така блакитна, <clears throat> залишок моточок.
Я не знаю, що тут, але я взяла, думаю, буде щось невеличке, щось собі зв'яжу собі дитині, бо це такий колір більше дитячий. Це ще не все. Я знайшла в тому магазині набір спиць. Чому мені здається, що вони були всі лише в однієї жінки, але я їх усі забрала, вони коштували дуже дешево. Вони дерев'яні, і зараз спробую вам показати. Вони дуже зручні в тому плані, що, дивіться, оця річ, трубочка, вона практично не має пам'яті, як це і в багатьох сучасних спицях. Да? Тут можна побачити розмір спиць, п'ятірка, іноді мені буває треба. Чомусь вирішила взяти тоненькі спиці 2,5, та ось ви можете побачити, тут у мене 6,5 міліметрів. Якісь такі в мене секондовські покупки, але я дуже рада. І потім, знаєте, так цікаво, я купила оце все, пішла в іншу крамницю. І тут знову побачила ще одну цікаву крамницю з пряжею. І там я навіть побачила пряжу німецького виробництва Шехенмайер. Вона була зі знижкою, але, звісно, що в мене вже не вистачило багато, бо я купувала нитки в секонді, да, тобто гроші пішли вже на дещо інше. І я там купила один моточок, просто це така собі пряжа Меріно, це пряжа Меріно. Виробника не знаю, буду для шапочки своєї дитини брати. Це в мене пряжа, дивіться, до речі, кажучи, це чеське виробництво. Бачите, написано Чех Републік. Тому буду пробувати. Це 50% акрилу, 50% мериносу. І, ну, мені так багато не треба, лише одна на очки. Буду очки робити на шапці. Шапка буде з оченятами. І ось такі в мене цікаві покупочки. Вирішила вам підключитися, одразу розповісти, тому що, ну, якось захотілося.
Ви знаєте, хочу сказати, що я потім подумала, що, можливо, якщо ту пряжу ще ніхто не придбав, я куплю її ще, можливо, одну-дві пасми, воно коштувало лише 30 корун. І як потім мені сказала в'язальниця Вікторія, якщо не помиляюся, Вікторія, якщо ви мене дивитесь, і я вас неправильно назвала ваше ім'я, то, будь ласка, пробачте, але я пам'ятаю, що наче вас звати Вікторія. Канал «Сиджу, в'яджу». Всі знають цю чудову майстриню, яка така весела і дуже-дуже багато в'яже на благодійність.
Дуже старається підбирати якісь пряжу таким творчим способом, такий в неї підход цікавий до в'язання. Так ось вона мені в коментарях написала, що ретро-пряжа – це пряжа, яка може бути дуже класного якості. Тому я прийняла до думки, до серця, скажімо так, її слова. І, знаєте, я вже не думаю, що це буде такий собі кіт в мішку, ця пряжа Калагарі, але я сподіваюся, що вона точно не розчарує, і як шапка вона буде просто класна. До тієї шапки, яку я буду в'язати, я хочу придбати ще два кольори пряжі. Це буде, знаєте, в такому стилі, в якому в'яже українка Дар'я Некрасова свої лопопейси. В такому, ну, мабуть, норвезький це стиль, я не знаю, як це називається, але з такими якимись трошечки жакардом. Коротше, жакард треба опановувати, це буде лінивий жакард, на мій погляд, але це має бути щось затишно, зимня шапка така. І взагалі, знаєте, покупки в секонді, ось такі пряжні, вони мене надихнули взагалі заходити в такі якісь комісійні магазинчики і там щось собі підбирати. Бо насправді немає сенсу в Чехії заходити в секонд, якщо ви не мислите як людина, яка не хоче забруднювати середовище, так? Бо тут одяг, іграшки, ну, здебільшого одяг, він часто коштує так само, як коштує новий одяг в магазині. Тобто, якщо ви хочете щось нове, і я скажу, що його може придбати будь-хто, тобто навіть якщо ти зайдеш в Зару, ти зможеш собі купити там якусь одежу на розпродаж. Цікавинки, вони є цікавинки навіть в комісійному.
Tak teď
Ale ty jsi měl nejlepší, a dívej, tady je H.
Добрий день.
Я не успею. Если бы, блин, деньги были, можно было. Я вспомнил клуб мариупольский. Коперник или Галилей. Огонь, природа, голая женщина и мертвый живот.
My tam zajdeme a babička nás vyfotí.
Які гарні відкриточки.
Tak jo, děkuji. V případě uděláme to i tak, že se domluvíme třeba. Tady máme hráče. To je dobře, ať hraje, dělá nám reklamu.
Дівчатка, я бачу щось пов'язане з в'язанням та плетінням. Яка вона, мабуть, вручну пофарбована. Які класні мітінги. А тут, дивіться, яка ніжна, ніжна рукавичка. О, тут якісь іграшки, дивіться, це м'якенькі іграшки. Такі милі зайченятка.
Neodešla žádná kočka, že?
А це, бачите, шкіряні вироби. Показати, що я придбала на цьому ярмарку, зовсім не в'язальне, але таке творче також. Це тут є дівчина, яка малює гарні картинки. І ось такі листівочки я від неї придбала. Вони в неї друкуються, також є книжечки, вона ілюструє книжки та різного плану, там типу для дітей пісеньки, да, щось про місцеві якісь речі, книжки. Ось дивіться, які вона цікаві малює листівки. І ось така гарна листівка також. Це я намагалася придбати щось типовим місцевою архітектурою, пейзажем таким. Я дуже рада, це я збираю такі місцеві якісь листівочки. А ось цей листочок, він просто лежав там на вітрині, і мені її чоловік каже, що якщо вам подобається цей листочок, можете забрати собі. Це так чудово, і я дуже натхненна цією вилазкою на цю ярмарку. Ви знаєте, після того фестивалю я почала шукати цю цікаву дівчину. Її бренд називається Jadoli. Якщо я правильно прочла це слово, я вам обов'язково залишу посилання на її Facebook. Повірте, він вартий того, щоб туди зайти. Просто ви побачите, які вона в'яже шкарпетки, які вона робить, ну, типу дреди, не дреди для дівчаток, які просто, знаєте, пасми вовни, такі шматочки вовни, і Їх вплітають в коси дітям, вона вплітає в коси це собі, вона вплітає в коси своєму чоловікові, який вона в'яже речі. Це не тільки шкарпетки, це навіть якісь плечові вироби на чоловіка, наприклад. Да? Ну, тобто кардигани якісь. Просто, знаєте, це цікаво подивитись з точки зору, скажімо, культурного обміну. Да? І вона взагалі була така дуже приємна дівчина, я з нею не спілкувалася, я більше спілкувалася з людьми, які вироблюють дерев'яні музичні інструменти, тобто сопілочки такі, або такі, знаєте, типу брязкальця для дітей. Навіть був такий, знаєте, мобіль, на якому був оцей, скажіть мені, дерев'яні іграшки для дитини, і дитина лежить, да, в колисочці і дивиться на ті іграшечки дерев'яні. Тобто якось так. І з чоловіком, жінка якого намалювала ось ці листівки, які я придбала. А листівки, до речі, вони всі з однієї книги, яку вона видала, а книгу написав її дідусь, який розповідав їй які місцеві казочки, казочки о окремої місцевості тут в Чехії. Книгу, звісно, я не купувала, бо книга коштує дорого, а от листівочки так купила. Вони такі, мені здається, з таким, знаєте, колоритним місцевим, <laughs> хотіла сказати інтер'єром, не інтер'єром, а пейзажем. Ось. І взагалі я потім, звісно, хочу замовити собі хоч якусь таку пасму, може в цієї жінки, може ні, бо тут в Остраві ще буде проходити фестиваль, культурний фестиваль, де ремесленники, вони зберуться, будуть продавати свої класні вироби, і ми обов'язково з вами туди підемо, це буде на початку листопада. І ну, я просто на той момент не мала коштів, аби придбати пасму, хоч одну в тієї жінки, бо вона коштувала одна пасма 100 грамів 350 крон. Ну, тобто це десь 600 гривень. У мене таких грошей не було з собою зайвих. Ну, ми просто туди йшли, аби дитина погралася, ми хотіли побувати в замку, ми побували. Але як замок, ну, це місце таке більш як майданчик. Мені здається, що там вже не дуже багато оригінальних, да, оцих, як кажуть, автентичних стін залишилось від тої історичної споруди, бо це вважається найстаршою спорудою в Остраві, десь 1200 чи 1400 якийсь рок. І вона вціліла за ці часи, тому що всякі ці міжусобні війни, вони проходили повз. Вони не захоплювали цю частку землі, де був цей замок. І останнє, що ви побачите, це дві книги. Їх я знайшла, ви будете здивовані. Ось у цьому парку, де я зараз знаходжусь, у нас тут є така Книгобудка. На жаль, тут я не зможу вам її показати, але вона десь отам от серед тих дерев. Я вам залишу фото. Просто такий будиночок, ну, де лежать книги, його можна закрити, відкрити. Такий собі скворечник для книг, шпаківня для книг. Да? І там кожен бажаючий може покласти свою книгу і взяти, прочитати іншу. Ми з сім'єю вже взяли, мабуть, книги з 4, бо вони всі, звісно, на чеській мові. А ми думаємо, ну якось треба вчити мову, бо аби розуміти один одного, да, просто зараз тут. І там просто лежало дві книги по рукоділлю, я так зраділа, і зараз ми з вами її полистаємо. Ось такі книги я зараз хочу з вами полистати. Це книги, які я знайшла у книгобудці. Такий будиночок маленький, будка для буккросингу. Значить, книга «Снадні плетені», тобто на нашу мову це легке в'язання. І ось така книга – це легке шиття. Дивіться, авторка Ізабела Бецкова і Рената Геренкнехтова. Єдине, що ці книги, звісно, є захищені авторським правом, тому це буде експрес-огляд без великих подробиць. Ну і почнемо з першої книги, книга «Снадне плетені». Тут пропонується базовий курс в'язання на DVD, до речі. І справді в цій книзі, як ви бачите, є диск. Я його не відкривала, не доставала, не дивилася, що там є. В'язання светрів, шкарпеток і аксесуарів. Отже, тут в нас є, бачите, такі моделі. Починається все з базових речей, як в'язати. Ось авторка книги, і ми бачимо обсяг, зміст, як в'язати шали. Шали – це шарфи, снадний пуловер – легке в'язання светрів. І хочу додати, що взагалі у чехів розділяють назву жінок, які в'яжуть гачком і які в'яжуть Спицями. Тобто тут плетені мається на увазі в'язання спицями. Спиці в них переводяться як єглиці. Якщо жінка в'яже гачком, то вона гачкує. Це цікаво, до речі. І часто, як я помітила, чехи самі плутають. Тобто в них два поняття цього, але коли вони мене бачать, я в'яжу, вони мене питають, що я гачкую, чи насправді я плету. Отже, такі цікаві тут речі, просто звичайні базові светрики, жилети, шарфи. Це все, звісно, авторські роботи, але все просте, тому що це базовий курс, як я вам вже і казала. Звісно, все це написано чеською мовою. І ось це про шиття, але це більше про модні аксесуарі, битову декорацію і подарунки. Це не про шиття якихось виробів, не про шиття одягу, бо тут ми бачимо намальовані подушки. Наприклад, да, можна зшити таку торбиночку, це буде дуже класна, цікава, до речі, торбинка проєктна, подушки, ось такі салфети та скатертина. Органайзер, подушка сердечко, ну, на грілочку. Ну, тобто все ось таке. Ну і складення аксесуарів. Не знаю, можливо, подивлюся, але в мене є ідея, ну, по цьому я все вмію, по цьому дуже такого прямо чогось нового я не побачила, але мені сподобалися деякі шарфи. Шарфа чеської шала. Поножки – це шкарпетки. До речі, дивіться, ось тут вони такі класні, такі, як, знаєте, я побачила, в мене асоціація з пряжею Gazzal Happy Feet. Дуже схоже фарбування, але це точно, ймовірно, що це не ця пряжа, тому що ця книга і взагалі ці обидві книги, вони 2008 року. Тобто хтось, якась жіночка чи якась бабуся, не знаю, 2008 рік накупила собі такі книжечки і вже зараз їх не потребує у використанні. Я думаю, що ці книги я скоріше віднесу до наших в'язалочок-україночок, які тут є в моєму оточенні, в'яжуть. На цьому я завершую перегляд цих книг і радію, що я їх тримаю.
Ось такі в мене знахідки, несподіванки, приємні враження від ярмарку, приємні відчуття від отриманого нового досвіду. Від мене, знаєте, в мене таке відчуття, особливо по пряжі ретро, що я ніби знайшла якийсь скарб,
І це дуже цікаво, що буде далі. <laughs> Ось, чи зв'яжеться ця шапка, якою вона буде, не буде вона жорсткою, не буде вона холодною, як вона себе поведе після ВТО. Ось. А скажіть, будь ласка, мені, чи бувало у вас таке, що ви десь купували якусь класну цікаву пряжу в секонді? Я чула, що в Україні в'язальні мої подруги розповідали, в секонді придбала набір для в'язання пледа за 400 гривень в секонді, і там дуже багато ниток, і вони всі різні, бо плед різнокольоровий. Чи бувають у вас такі якісь класні, цікаві знахідки в'язальні в секондах? Що ви купуєте на пряжних базарчиках, на пряжних якихось ярмарках? Чи взагалі буває таке у вас, чи попадаєте ви на такі цікаві класні заходи? Які знайомства у вас там бувають? І також розкажіть мені, чи знаходили ви десь зненацька просто книгу класну, цікаву, яка є творчою знахідкою, яка є корисна для вашого ремесла. На цьому все. І в наступному відео ми з вами поговоримо про мої процеси та готові роботи. Рада вам завжди. Буду рада вашим коментарям і до наступних зустрічей.